Доброго вечора всім. Знаєте, я прочитав е, головну книжку Копелева, ну, може, не головну, але, скажімо так, найбільш відому книжку Копелева «Зберігати вічно». Про Німеччину кажуть, що кожен німець, що вмів читати, її прочитав. От я її прочитав ще в кінці сімдесятих років у самвидаві, і ця книга мене ще тоді вразила. Це була одна з кращих книжок самвидавних. І е, вона мене вразила, е, знаєте, його ставленням до страждань, до насильства. Абсолютно незалежно від того, хто страждав, він завжди намагався допомогти. І він добре вивчив ці уроки, які він мав під час Голодомору. Ніколи про це не забував і пізніше казав, що оті десять років, що він отримав за буржуазний гуманізм і м'якотілость, це, це, це цитата з, з його вироку, що це насправді йому кара за той його вчинок у тридцять третьому році. І він казав, що цей гріх ніколи не замолити. Лев Копелев був надзвичайної мужності людиною. Відома історія, коли він особисто вмовив цілий гарнізон німецький одного польського міста, де було десять тисяч німців, здатися без бою. І він таким чином рятував, ну, і місто саме від бомбардувань, і людей, і так далі. Він один пішов на ці перемовини і, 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 і вмовив це зробити. Копелев, ну, його значення для, для культури взагалі не можна переоцінити. Саме він, між іншим, саме він був провідником друку повісті Олександра Солженіцина «Один день Івана Денисовича». Саме він передав її Твардовському і вмовив того її друкувати у Новому миру. Після того була боротьба за це. Саме він познайомив Бьоля з Солженіциним і в наступному Солженіцин через Бьоля передав на Захід архіпелаг ГУЛАГ. Саме він е, друкував на Заході поезії е, українською мовою е, Стуса, Сверстюка, Світличного та, та інших українських поетів. Він товаришував з Іваном Дзюбою, з Іваном Світличним і Сверстюком, з Леонідом Череватенком та іншими українцями. І е, зараз ми готуємо до друку том з листуванням взаємним цих, е, цих українських літераторів і Копелева. Він був близьким другом Віктора Некрасова, і є, є великий корпус цих листів, їх один до одного, які є дуже цікавими. Я сподіваюся, вони скоро будуть надруковані, їх можна буде прочитати. Ну, коротше кажучи, Копелев є надзвичайно привабливою фігурою. Водночас, якщо в Німеччині він користується дуже великою повагою, він був таким собі гуру для німців. І, між іншим, це одна з його ідей створення фонду Бьоля. Це була його ідея, і з Генріхом Бьолем вони це обговорювали, і так виник фонд Бьоля. Тобто в Росії його вже стали призабувати, а в Україні він просто ніколи не друкувався. І е, я вирішив, що є абсолютно необхідним його представити м, сучасному читачу, оскільки, е, е, оскільки його уроки для нас сьогодні необхідні. Тим більше, що деякі речі ніколи не друкувалися взагалі на теренах ес ер ес ер. І, зокрема, перший том його автобіографічної трилогії «И сотворил себе кумира», де йдеться саме про дитинство в Києві і про юність у Харкові. Про його життя в Харкові – це більша частина книжки, з двадцять шостого по тридцять п'ятий рік. Там, саме там є, є глава про Голодомор, абсолютно безжальна до себе, де він карає себе е, ну, дуже сурово за участь у, у цих процесах. Але мушу сказати, що я дуже багато читав про Голодомор і белетристику, і наукових розвідок, і спогадів. Нічого кращого, ніж написав Копелев, я не бачив, чесно кажучи. Раджу всім, хто хоче зрозуміти, що і як це було, перечитати хоча б цю главу Копелева із, із його першого тома. Копелев е, відкрив в Німеччині доктора Фрідріха Гааза. Гааз поїхав з Німеччини зовсім молодою людиною, все життя був в Росії, де він доріс до головного тюремного лікаря. І саме доктору Гаазу ми, ми зобов'язані тим, що були пом'якшені умови життя в